Ось такий газовий котел. Пройшло 6 років експлуатації. Потрібно почистити теплообмінник великий, теплообмінник для підігріву води. В інтернеті подивився багато інформації, толкової нема. Хочу показати, як я зробив швидко, надійно і без проблем. Може, комусь допоможе зекономити часу. Спочатку стандартні дії. Два шурупчика ці відкрутити передню кришку, закрутити всі крани подачі води на вхід і вихід. Тепер зняти кришку паливної камери ось цю, відкрутити два шурупчики, відкинути пульт управління. Ось так воно виглядає. Далі всі майстри рекомендують знімати ці кліпси отам далеко, і цю кліпсу там, і тоді витягати теплообмінник. Витягнути його майже неможливо, він впирається, аж там сидить, з цього боку, з того боку, тут сидить. Вони відкручують всі ті гайки, тут гайку, там гайку. Тяжко добратися, порушуються всі налаштування герметичності. Я роблю інакше. Я знімаю бокові стінки, ось до одна на одному шурупі і другому. І так само друга бокова стінка. Ось до один шуруп, і тут от другий шуруп. І тоді получаю доступу, знімаю цю димову камеру. Вона також на двох шурупах. Покажу, як вона знімається легенько. Ну, ясне діло, під'єдную цей датчик, щоб його дроти не порвати. І там вверху є ще один датчик. Ось там він далеко, я його потім покажу. Бокові стінки фіксуються от на таких гачках, ось до один, ось до другої, так само з другого боку. Знімаю цей датчик і витягну розйом, і відкручую оцей датчик. Оцей. Відкину його. Тоді буду відкручувати один шурупчик. І ось до тут другий шурупчик. І знімати цю камеру повністю. Відповідно, знімлю трубу. Шурупчики оті відкрутив, датчик зняв, від'єднав. З другого боку шурупчик оцей відкрутив, датчик зняв. І тепер легенько цю камеру виймаю. Одною рукою тяжко робити, я зніму.
Одно зняв я цю камеру димову, чи як її назвати, отак виглядає тепер котел. Добратися просто, без всяких проблем. Знімаємо кліпсу і знімаємо теплообмінник. Було легше, можна викруткою так от чуть його підтягнути, і воно виходить. Знімати не буду, бо я вчора почистив. Збирати так само. На всі резинові прокладки треба змастити спеціальною замазкою. Я її не мав. Змастив звичайним вазеліном. Ну, а цей теплообмінник знімати елементарно. 4 от шурупи, він знімається сюди. Не робіть лишніх робіт, не ламайте автоматику, робіть швидко і акуратно. Промивав теплообмінник соляною кислотою десь 40%, нагрів її в ковшику.